Слава Україні! З вами телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» із щотижневим оглядом головних подій в боротьбі України за перемогу. 23 травня в Україні відзначають День морської піхоти. День справжніх героїв, які виборюють свободу українського народу на землі, на морі і в повітрі. День вірних завжди, які в беретах кольору морської хвилі роблять все, аби ми з вами могли бути вільними.
Ми схиляємо голову в цей день в знак вдячності за величезну жертву мужніх чоловіків та жінок, які загинули під час виконання своїх обов'язків. Ми надихаємось їхньою мужністю, наполегливістю та відданістю. Жодне ім'я не буде забуте, закарбовано великими літерами в історію не тільки морської піхоти, а й всієї України.
Вагоме підсилення для підрозділів активних дій Головного управління Міністерства оборони України, які воюють на Запорізькому фронті. Громади області та команда Запорізької обласної державної адміністрації придбали та передали розвідникам дрони й обладнання на понад 26 мільйонів гривень. ГУР отримало понад 3 сотні БПЛА з тепловізійними та світлочутливими камерами, безпілотні авіаційні комплекси з цифровим відеозв'язком, квадрокоптери типу «Аутел», «Матріс», «Мавік», а також тепловізійні камери, акумуляторні батареї, відеопередавачі. Наземні роботизовані комплекси «Лють» рятують життя наших воїнів на передовій. Це історія про те, як, здавалося б, майже іграшковий робот на радіокеруванні може рятувати життя людей в умовах бойових дій. За допомогою 4 НРК «Лють» наші бійці провели штурм і звільнили село. В результаті бою було втрачено 3 бойових модулі і жодного людського життя.
Школа підготовки фахівців наземних роботизованих систем – це місце, де технології стають зброєю. Наразі триває шостий курс операторів наземних роботизованих комплексів. У навчанні використовуються різні типи наземних дронів – штурмові, розвідувальні, логістичні та саперні. Наші дрони – це не просто техніка, це технології, що воюють за життя. Приєднуйся і стань тим, хто змінює хід війни. Все більше мотивованих юнаків укладають контракт за програмою 18-24. Частина з них вже сформована в навчальні роти і активно проходять БЗВП. Наші кореспонденти побували у таких рекрутів, які обрали для себе морську піхоту. Як починають свій шлях воїна юні контрактники і чому їх навчають на курси, розкажемо в наступному сюжеті.
Плюс один!
Ми продовжуємо працювати з 38-ї окремої бригади морської піхоти, а саме з рекрутами, які підписали контракт за програмою 18-24. Зараз вони вчаться тактичному пересуванню, підходів до окопів в складі групи та штурм ворожих окопів.
До угла просунулися і дивитесь.
Навчаються вони працювати двійками, трійками. Також відпрацьовуємо дії в самому окопі. Вже безпосередньо штурм окопу. Вони вчаться підходити до окопа, правильно працювати в окопі, тобто контролювати угли, перехрестя, які їм трапляються.
Плюс два! Пішли туди двоєчка. Ви замикаючі.
+1 чи +2 – це, наприклад, для підкріплення. Якщо у мене йде перезарядка, я кажу +1 і мене вже прикривають.
Вихід з усіх штанів Т-образних перехресть у них повинен бути одночасний, тобто, щоб кожен зміг відпрацювати в своєму секторі.
Сама перша двійка, яка буде заходити, вони самі головні, бо вони закидують гранату і вони залітають, якраз тримають і починають зачищати, ну, перші кути. Бувають моменти, що коли ти залітаєш в окоп, він може бути замінованим, і коли перша двійка заходить, вона може відразу підірватися. Тому треба бути спочатку пильним, тому що ти не знаєш, як ти зайдеш туди, і можеш відразу лишитися життя.
І як саме командир може вами керувати в ході наступу.
З цими хлопцями працювати одне задоволення, бо вони молоді, як пластилін, бери да й ліпи. Вони розуміють, да, куди вони йдуть і намагаються займатися так само з ентузіазмом. Після занять постійно якісь питання, а що так, а що то, а що робити, як там. Ну, ділимося, підказуємо.
Ну а так само і ворог вчиться на своїх помилках. Зрозуміло, що він м'ясом намагається закидувати наші позиції, але це м'ясо йде, і якусь певну тактику дій вони використовують. От ми і намагаємось наших хлопців підготувати саме до цієї тактики, яку використовує ворог, щоб вони могли протидіяти йому.
Для бажаючих пов'язати своє життя з флотом та захистом батьківщини в Одесі працює третій центр рекрутингу військово-морських сил Збройних сил України. Днями до нього завітала наша знімальна група та дізналася, як відбувається відбір кандидатів, зокрема за контрактом 18-24.
Перед тим, як долучитись до лав Національного флоту, в тому числі за контрактом 18-24, кандидат проходить ретельний відбір фахівцями третього рекрутингового центру Військово-морських сил України.
Людина нам телефонує як кол-центр. Ми з нею спілкуємось, заповнюємо первинну базу даних, звідки людина, скільки їй років, стан здоров'я і так далі. І так далі. Кожного дня залишають заявки. Загалом, в цілому, з початку дії цього спецконтракту близько 1000 заявок було залишено.
Після того, як кандидат підтвердив своє бажання проходити службу, він спілкується з психологом центру. Саме цьому етапу приділяється чимало уваги.
Не менше такого 2 години, тому що тестів багато і кожний тест визначає своє. І якщо ми, наприклад, проводимо тест на мотивацію, то більш уже детально розбираємо, яка це мотивація, позитивна, негативна мотивація, які чинники, чому кандидат іде на військову службу, що його спонукає. По контракту 18-24 більш увагу звертаємо на їхні соціальні зв'язки з тим, з ким вони проживають, як близькі рідні відносяться, чи підтримують. Це теж дуже важливо, тому що вони зовсім міняють кардинально своє життя, тобто переходять в іншу соціальну групу. І це важливо, щоб близькі рідні підтримували, держали зв'язок.
Данило вдало пройшов цей етап та готовий до наступного, оскільки вже обрав бригаду за контрактом 18-24.
Так, я прийшов сюди підписати контракт. У мене папа служив, у мене служив брат і ще один брат. І папа в мене був на Донбасі в 2014 році. Мені було ще 17 років, і я думав, щоб піти воювати. А так як мені виповнилось 18 років, я прийшов в воєнкомат, мені сказали, приходь в 19 років. Я прийшов в 19 років, от я тут. У мене немає страху. А, пауків боюсь.
Обов'язково з кандидатом спілкується лікар центру, який оцінює його фізичний стан. Це важливо, оскільки однорічний контракт передбачає проходження служби лише на бойових посадах.
Ми проводимо опитування попереднє кандидатів. І якщо, скажімо так, він нам орієнтовно підходить, ми таку людину направляємо на комісію, військово-лікарську комісію. Людина-кандидат проходить військово-лікарську комісію, і за висновком військово-лікарської комісії, якщо він є придатним, ми вже оформляємо далі всі подальші документи, і вже тоді людина направляється в навчальні центри.
На будь-якому етапі до підписання контракту людина може змінити своє рішення.
Банально хтось на фінальній стадії передумав служити. Ну, тобто це життя, у кожного свої ситуації життєві. Ми нікого не примушуємо на будь-якій стадії, поки немає підпису. Людина може пожати нам руку і сказати, що все, я передумав, я не хочу.
До слова, рекрутери центру в основному військовослужбовці, які мають бойовий досвід.
Сержанти, офіцери – це люди, які пройшли більша частина бойовий шлях в 30-му корпусі морської піхоти, отримали поранення та були направлені в наш центр.
Тож у рекрутів вже на етапі співбесіди є можливість отримати цінні поради від наших захисників, до лав яких вони бажають долучитись в майбутньому.
Если боитесь начинать, даже не пытайтесь. А если хочете, идите.
В Україні активно впроваджується політика безбар'єрності, метою якої є створення безперешкодного середовища для всіх груп населення, забезпечення рівних можливостей кожній людині реалізовувати свої права. Йдеться про доступ до роботи, інформації, освіти, сфери послуг, можливості вільно пересуватися в просторі, соціалізуватися та залучатися в життя громади. Політика безбар'єрності має стати наскрізною та включатися до всіх довгострокових рішень і програм на національному та місцевому рівні.
Ініціативу «Без бар'єрів» започаткувала перша леді України Олена Зеленська. У 2021 році уряд схвалив національну стратегію зі створення безбар'єрного простору до 2030 року. При Кабінеті міністрів було сформовано Раду безбар'єрності, яку очолив прем'єр-міністр України. До роботи Ради залучені перша леді України, 15 міністерств та усі обласні військові адміністрації, тергромади і, звичайно, благодійники. Мета – створити комфортні умови для суспільного життя в країні, аби кожна категорія громадян отримала належну увагу з боку держави.
Соціальна невидимість – це завжди про обмеження можливостей. Нічого для нас без нас. Це основний принцип, на який ми постійно звертаємо увагу. І насправді кожен з нас, має він інвалідність чи ні, підписався під цією тезою, бо вона означає не формальний, а людський підхід, людиноцентричний, для людини, а не для галочки.
Окрема увага приділена і потребам ветеранів війни. Це і ветеранський бізнес, і розвиток цікавих проєктів, які позбавляють бар'єрів у соціумі. Наприклад, врахування потреб ветеранів з інвалідністю чи після тяжкого поранення, створення в лікувальних закладах належних умов.
В нашому лікувальному закладі проходить капітальний ремонт та реконструкція з врахуванням всіх елементів і потреб інклюзивності. Завдяки постановці врахуванню цих всіх елементів, тобто встановлено нові пандуси, автоматичні двері, що в свою чергу допомагає в оптимізації надання і спрощення лікарської допомоги. В свою чергу також пораненим та людям з обмеженими можливостями спрощується пересування по території.
Навіть в корпусах, де ліфт раніше був не передбачений, з'являються ось такі підйомні станції, тож бар'єри дійсно зникають.
Проводиться ремонт з капітального, поточного ремонту, в якому відповідно до діючих ДБН з інклюзивності впроваджені пандуси, автоматичні двері, поручні, ліфти також з шрифтом Брайля. Це все комплекс надає можливість для людей з маломобільних груп населення покращити перебування в нашому лікарняному закладі.
Дмитро родом з Харкова отримав важкі поранення на сході країни. Зараз проходить лікування в одному з медичних закладів, де вже впроваджені принципи безбар'єрності.
Прильот кабів <laughs> мене от это поранив. А по всьому тілу більше за все пострадала нога, то есть, в суглобі. Я ж тут місяць, і рани майже загоїлись. Родичі приїжджали, навідували, доктора тут гарні. І плюс і ті інновації, які тут от проводили, дуже удобно пересуватися по шпиталю. Тобто навіть на колясці можна спокійно самому виїхати, заїхати, піднятися на етаж.
Люди, які постраждали від війни, проходять непростий шлях відновлення. Тож суспільство, яке вони захищали, повинно бути для них надійною опорою.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні Сили. Героям слава!